Вітаю, друзі! Жабогадюкінг на Банковій. Жабогадюкінг серед зелених. Жабогадюкінг гнид зелененьких. Вчепились один одному в горлянки в той час, коли країна гине, українці гинуть, нація стікає кров'ю, держава палає. За це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, вчора мережею розганяли, поширювали за гроші інформацію про Давида Арахамію. Явно в його прекрасних, чудових інтересах. Давид Арахамія був присутній на інавгурації Дональда Трампа. The Independent, посилання на це видання. Лідер фракції «Слуга народу» отримав рідкісне місце в ротонді Капітолію, щоб стати свідком інавгурації, повідомляє The Independent з посиланням на свої джерела. Арахамія був одним із небагатьох іноземних високопоставлених гостей, яких допустили до будівлі інавгурації. Серед інших колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон та прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, пише видання. Раніше Арахамія заявив, що переговори представників України з командою президента США Дональда Трампа можуть відбутись під час українського тижня у Вашингтоні, який пройде з третього по восьме лютого. Як думаєте, що це за повідомлення? Правильно, це таким чином Арахамія ледь не попісяв на голову Андрію Борисовичу Єрмаку, з яким у нього повне протистояння. От, він плюнув в обличчя Єрмака, плюнув в обличчя Зеленського. Ви скажете, як? Та дуже просто. Зеленського не запросили на його інавгурацію, Єрмака не запросили, а Давідушка там нібито був. Отака історія. Притом поширює це навіть Лещенко, радник голови Єрмака. Помага Арахамії пісять на голову свого шефа. Що ж насправді відбувається? Я не знаю, був Арахамія на інавгурації, не був. Думаю, якби був, його помітили б там українці, які були. Його помітили б іноземці, які були. Про це писали б не підпільно і не розганяли б за бабки. Ну, але менше з тим. Був, не був, факт в іншому. Єрмака не було, Зеленського не було, а цей сам про себе розганяє скрізь. Для чого? Дуже проста відповідь.
Арахамія хоче бути ключовою особою в перемовинах між Трампом і Путіним, в перемовинах між США і Росією по миру в Україні. Він хоче бути ключовим гравцем при укладанні зділки по Україні. Ви скажете, хто він? Та ну не захоче Зеленський, піде він нафіг. Ви помиляєтесь. Путін абсолютно юридично обґрунтовано наголошує на нелегітимності Зеленського. Ми про це говорили не раз. Він дійсно не втратив легітимність, тому що його оці радники по п'ятдесят євро, Веніславський, Стефанчуки і так далі, юридичні, завели його в глухий кут. Глухий кут нелегітимності. І Путін зараз, спираючись на це, каже, а нема з ким вести перемовини. Ну, Зеленський нелегітимний, давайте представника парламента. Зрозуміло, якщо питання нелегітимності Зеленського буде погоджене між Путіним і Трампом, і Зеленському доведеться робити ноги, то Стефанчук збере свої копита з президії Верховної Ради і здрисне так, що Зеленський буде далеко посаду, тікатиме за сині гори. І постане питання, хто буде новим лідером українського парламенту і, відповідно, виконуючим обов'язки президента України. Так от, Арахамія, користуючись тим, що він має вплив, бо роздавав на дві третини е, фракції «Слуга народу», має е, контакти з О П З Ж, в тому числі через схему монакійців та інші корупційні схеми, підкормлював довіру, підкормлював Майбах, підкормлював різного роду ржавих депутатів з «Голоса». Завдячуючи цьому, він має величезний вплив в парламенті. Зараз Єрмак намагається його обнулити і передати цей вплив Стефанчуку. Ну, я скажу, Стефанчук для цього сама непідходяща фігура. Він за власною піпіською прослідити не може, не кажучи про е, парламентську більшість. Тому насправді, тому насправді варто, варто очікувати подальшого загострення протистояння між Єрмаком і е, Арахамією. Протистояння між цими двома групами, які мають вплив на Банковій, мають вплив в Кабміні і мають вплив в парламенті. Хто кого? З одного боку Арахамія, його подільники з парламента, його інформаційні ресурси, Джокер, сидячий у Відні Роман Кравець, який двадцять чотири на сім з Арахамією, з іншого боку Єрмак, силовики і тому подібне. От такий жабогадюкінг. Але це в той час, коли український воїн на передовій зупиняє орди окупантів, ризикує своїм життям, здоров'ям. Це в той час, коли ми втрачаємо території, коли знищують, добивають нашу економіку, промисловість, енергетику, в той час у них жабогадюкінг. В той час Арахамія на схематозах і так далі. До речі, ми почали розслідування, і дуже скоро ви довідаєтесь, як і на чому Давид Арахамія заробляє лаве. Ми розкажемо це. Тому залишайтесь з нами, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами, а ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.